У гарну днину, в добрий час і з Різдвом вітаємо вас, і з вечерею святою, веселою колядою, щоб колядочка лунала і сніжком всіх посіяла. Нехай рік новий несе у хату щастя й радості багато. Христос народився.
В цей благодатний час, коли ангели сповіщають всім добру новину, вітаємо вас з Різдвом Христовим. Нехай дитя Ісус благословить вас та вашу родину. Христос ся рождає.
Заспіваю коляду на весь голос, на всю хату. Коляд, коляд, коляди, колядун дзвінкоми. Коляд, коляд, колядочка, прокидайтесь, маляточка, прокидайтесь, годі спати, нумо всі колядувати.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Оголосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на сіні породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Поспішім ми до вертепу, поклін му віддаймо, і весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, За щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала.
Стукає Різдво у двері, кличе зірка до вечері, миру, злагоди, добра і веселого Різдва. Христос ся рождає.
Вітаю вас з Різдвом та з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, удачі. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Смачної вам вечері, духмяних, добрих пампушок, хай щастя стукає двері, нехай несе багат мішок, хай зірка з неба засіяє, освітить всеньку темноту, колядка гучно залунає, прославить тую ніч святу, Христос ся рождає.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
В небі зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка містом летить, всіх людей в калуші веселить. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка містом летить, всіх людей в калуші веселить. Матінка Божа сина леліє, бідне ягнятко пелени гріє. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка містом летить, всіх людей в калуші веселить. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка містом летить, всіх людей в калуші веселить.
Ангели в небі славу співають, Бога у яслах всі прославляють. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка містом летить, всіх людей калуші веселить. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка містом летить, всіх людей калуші веселить. В небі зірничка ясно сіяє, а у вертепі Бог ся рождає. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка містом летить, всіх людей калуші веселить. Гей, летить колядка для Ісусенятка, від маленьких діток і ангелятка. Коляда, колядка містом летить, всіх людей калуші веселить.
Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожай, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір, для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає.
Хай чисте світло вифлеємське на день народження Христа дарує вам життя едемське на довгі, довгі літа з Різдвом Христовим.
Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне смачна паляничка. На радість дорослим, на втіху малечі, йде до вас гості святий добрий вечір.
Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, коляду вам співаю, Христа прославляю, з Різдвом до вас прийшла, Божу радість принесла, Христос народився.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Три царі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, раді Україно, Христос народився. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Хай в році новім, при святім Різдві, всі мрії сповняться, давні й нові, як тим пастухам, хай вам ангел щоднини додому приносить приємні новини. Христос ся рождає.
Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи прала, свого сина сповивала, на ялині колихала, прилетіли три янгола, взяли Христа під небеса, всі небеса розтворилися, всім святим поклонилися.
Хай різдвяне янголятко принесе у вашу хатку поцілунки і дарунки, тільки вищого гатунку. Хай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх.
Смачної вам вечері, духмяних добрих пампушок, хай щастя стукає у двері, нехай багатств несе мішок, хай зірка з неба засіяє, й освітить всеньку темноту, колядка гучно залунає, прославить тую ніч святу, Христос ся рождає.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне смачна паляничка. На радість дорослим, на втіху малечі, іде до вас в гості святий добрий вечір, Христос ся рождає.
Рік за роком все спочатку, вже чудес різдвяний час. І тепер усі чекаєм, як вони прийдуть до нас. Зготуємо ялинки, подарунки цілий рік, а довкола знову чути дітвори веселий сміх. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, чути там і тут. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свята гості йдуть. У веселій круговерті закрутився цілий світ. Миколай приніс далекий із Лапландії привіт. Мерехтять вогнями знову наші вулички міста. Зустрічаємо веселі і улюблені свята. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, чути там і тут. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свята гості йдуть. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, чути там і тут. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свята гості йдуть.